Вітаю, друзі! Субота, тринадцяте грудня, як завжди, по суботах «Фокус тижня». Ми говоримо сьогодні про освіту. Отже, уряд на цьому тижні оголосив про запуск нульового курсу підготовчої програми для вступників, яка має допомогти їм надолужити прогалини у знаннях і підвищити шанси на успішний Ен Ем Те і легше адаптуватися до університетського навчання. Це один із найпомітніших змін у системі вищої освіти за останні роки, кажуть у міністерстві. Сьогоднішня реформа вищої освіти і вступної кампанії активно обговорюється в експертних колах та в суспільстві. Так званий нульовий курс – це додаткова підготовча програма від трьох до шести місяців, яка має допомогти вступникам покращити свої знання, а також і визначитися з університетом. За даними Міністерства освіти і науки, учасники нульового курсу зможуть отримати бонусні бали до конкурсного балу при вступі на бакалаврат. Про це повідомив на цьому тижні міністр освіти і науки Оксен Лісовий. І, за словами міністра, йдеться про запровадження підготовчої програми і навчання на нульовому курсі передбачатиме вивчення предметів національного мультитесту, української мови, історії, математики та предмета на вибір. Е, окремі категорії слухачів цих підготовчих відділень будуть забезпечені безкоштовним навчанням і проживанням у гуртожитках. До, до цих категорій, зокрема, належать військовослужбовці, ветерани та їхні діти, діти загиблих захисників України, а також особи, які виїхали із тимчасово окупованих територій. Для інших категорій слухачів на навчання на нульовому курсі буде платним. Це експеримент. Ну, але разом із підтримкою виникла і хвиля критики. Колишній очільник Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук прямо заявив: нульовий курс – це офіційне визнання того, що школа не справляється зі своїми функціями. Він говорить про ризик перетворення університетів на місця довчання, падіння вимог до випускника та небезпеку легалізувати провали шкільної освіти. Доктор педагогічних наук, професор Ігор Лікарчук взагалі назвав, що нульовий курс в університетах – це офіційний некролог українській школі і вінець усім її реформам. Зробимо університети відповідальними за провали школи, запитує у статті автор. МОН презентувало новинку із радянським душком. В університетах запровадять нульовий курс від трьох до шести місяців до вчення перед навчанням на першому курсі. І питання, яке ставить автор, просте і незручне. А для чого тоді після одинадцяти років навчання в школі потрібен нульовий курс? Це що? Офіційне визнання, що школа, школа не впоралася?
Бо якщо учень після одинадцяти років контрольних нушівських проєктів, тестів, електронних журналів і цифрових інструментів подолання освітніх втрат іде не на перший курс, а на додатковий нульовий, значить шкільний атестат втратив вагу. Він стає не підтвердженням освіти, а довідкою про, для проходження нульового курсу. І висновок, який проситься сам, пише автор, нульовий курс – це не нова можливість, не реформа, не інновація, це офіційний документ про стан української школи. Тож у нашій програмі «У фокусі тижня» ми будемо про це говорити із представником Міністерства освіти і науки про практичні цілі, очікування і на результат нульового курсу, а також усвідомимо критику із боку професійної спільноти. Залишайтеся з нами, буде дуже важливо і цікаво. Тож, про чому суть цієї реформи, що ховається за нею? Це реальна допомога випускникам, всім бажаючих поступити до вишів, підтягнути свої знання чи, можливо, це симптом глибших проблем у системі освіти. Сьогодні у «Фокусі тижня» ми говоримо із Олегом Шаровим, генеральним директором Директорату вищої освіти та освіти для дорослих Міністерства освіти і науки України. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, Цей, отже, на цьому тижні з'явилася інформація про те, що е, уряд запроваджує зимовий вступ на нульовий курс. Дуже багато є питань і вчителів середньої освіти, і викладачів вишів, тож про це все детально поговоримо. Насамперед, що таке нульовий курс і чому саме зараз держава ухвалила рішення його запровадити, які основні мотиви і завдання цієї ініціативи?
Дуже дякую за питання. Ваш нульовий курс – це програма додаткової до університетської освіти, яка в першу чергу орієнтована на надолуження освітніх втрат, які сьогодні з різних причин є практично у всіх здобувачів освіти, які особливо планують вступ до закладів вищої освіти, а також на підтримку тих вразливих категорій, які не мали можливість останній час навчатися чи готуватися до вступу до закладів вищої освіти.
Угу. Тобто йде мова не тільки про випускників, а й тих, хто має бажання навчатися, так?
В першу чергу мова йде про мешканців території тимчасово окупованих територій, території активних бойових дій, території можливих бойових дій, про осіб, які зараз а, звільнилися з Збройних сил. Я думаю, зрозуміло, з яких причин звільнюються Збройних сил після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можливо, тих, хто готується до звільнення зі Збройних сил, ну, тобто тих людей, які а, планують приступати до навчання. Ну і також тих людей, які знаходились в полоні, як військових, так і цивільних, після їх звільнення з полону.
Угу. Коли буде стартувати зимовий вступ? Ну, з'являлося вже повідомлення, що із січня наступного року, дві тисячі двадцять шостого, вже розпочнуться такі навчання. Скажіть про терміни.
А терміни будуть в кожному закладі вищої освіти, який буде брати цей участь в цьому експерименті, індивідуальні. У будь-якому випадку не пізніше першого березня, але в когось може бути п'ятнадцятого січня, в когось там першого лютого, в когось восьмого лютого, але граничний строк перше березня.
Угу. Як, на вашу думку, на, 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 на думку міністерства, цей нульовий курс має вплинути на якість підготовки вступ, вступників? От, чи які ваші прогнози щодо підвищення знань чи компетенцій після курсу?
Ви знаєте, прогноз у мене в першу чергу про те, що вдасться надолужити певні освітні втрати і, відповідно, краще підготуватися слухачам цих підготовчих курсів до національного мультипредметного тесту. Але, ви знаєте, рахувати середнє зростання балу ен ем те від участі в підготовчому відділенні буде проблематично, бо ці вступники будуть один раз складати це ен ем те. Тому якби був експеримент, вони б складали ен ем те, потім йшли на підготовче відділення, потім складали ще раз. Таких людей, я думаю, буде достатньо небагато, але тільки на цьому експерименті це буде вимірно.
Угу. Яка, <clears throat> яка кількість випускників, вступників, точніше, складає ен ем те із низькими показниками, що не дозволяє вступити до вишу за підсумками минулого, минулої вступної кампанії?
А, ну, такі, що взагалі не дозволяють вступити до вишу, це приблизно дванадцять тисяч. Ось дванадцять відсотків від тих, хто, вибачаю, дванадцять відсотків від тих, хто бере участь в ен ем те. Ось, і цей відсоток має певну тенденцію до зменшення.
Угу. Розкажіть, як саме буде відбуватися це навчання? Тому що я навіть під дописом міністра освіти Оксана Лісового читала коментарі. Люди кажуть, ну це колись було так у радянські часи, це колись було до двохтисячних, коли ті, хто служили в армії, повернулися з війська, або робітничі факультети, так називалися, або вже мали стаж роботи на підприємстві, вони могли рік навчатися, отримуючи і стипендію, і гуртожиток, з підготовкою до певного вишу. Як це буде виглядати зараз? Офлайн, онлайн, дистанційно? Так.
Аналогії є, якщо згадали, ви згадали про тих, хто повернулися з армії, зараз це дуже актуальне питання, тому якщо шукати аналогію, аналогію в цьому знайти можна. З іншого боку, Це підготовче відділення, це певною мірою регламентований державою освітній процес, на відміну від підготовчих курсів в закладах вищої освіти, де немає жодної державної регламентації. І в межах цього процесу здійснюється підготовка цих здобувачів, і, зокрема, надолуження освітніх втрат. А хотів би сказати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів навчання може відбуватися як за денною, так і за дистанційною формою підготовки. Тут жорстких обмежень немає. Єдине, що держава буде надавати фінансову підтримку вразливим категоріям, які будуть навчатися на денній формі підготовки. А що стосується інших аналогій, знаєте, різні слова є в законі. Є в законі слово підготовче відділення. Ми його і використовуємо. Ми не хочемо а, повторювати назву підготовчих курсів, які є сьогодні в закладах вищої освіти, хоча б для того, щоб не регламентувати той процес, який заклади освіти давним-давно налагодили на власний розсуд. Він має право на самостійне існування, і ми не хочемо його підмінювати.
Угу. Е, у У дописі міністра вказано, що окремі категорії слухачів цих підготовчих курсів будуть забезпечені безкоштовним навчанням і проживанням в гуртожитку. До цих категорій, як йдеться у дописі, належать військовослужбовці, ветерани та їхні діти, діти загиблих захисників, а також особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Чи проводилося міністерством розрахунки? Скільки таких людей є, ті, які виїхали з тимчасово окупованих територій, ті, які потенційно бажаючі, і чи є спроможність у вищих навчальних закладах забезпечити, ну, проживанням в гуртожитках?
Ну, я насамперед хочу уточнити ті категорії, які мають право на фінансову підтримку. Тут треба все-таки розрізняти тих, хто може навчатися на цих курсах, і тих, хто будуть, і ті, хто будуть отримувати державну фінансову підтримку. Державну фінансову підтримку зможуть підтримувати мешканці тимчасово окупованих територій, територій активних можливих бойових дій, які, відповідно, не брали, не змогли взяти участь у освітній кампанії, також особи, які звільнені з полону і можуть приступати до навчання, звільнені зі служби військовослужбовці, ті військовослужбовці, які не звільнені, на які командування дало дозвіл на участь у цій освітній програмі. Ну, ми розуміємо, що найчастіше діючі військовослужбовці – це будуть ті військовослужбовці, які проходять різноманітні процедури перед звільненням з військової служби. А в іншому випадку на денній формі їм достатньо проблематично буде брати участь у навчанні. А на дистанційній формі тут, в принципі, є згода керівництва, то, будь ласка, обмежень немає. Ось всі інші мають можливість брати участь у цьому, у навчанні на цьому підготовчому відділенні, але вже за кошт фізичних та юридичних осіб.
Угу. Для всіх інших вартість підготовчих курсів вже є встановлена?
А це буде встановлювати кожний заклад вищої освіти. Заклади вищої освіти відповідно до визначення законодавства методики, якщо мова йде про державні і комунальні заклади, і відповідно до власних методик, якщо мова йде про приватні заклади, визначають цю вартість навчання.
Пане Олеже, чи проводитесь, чи враховується зараз думка освітянської спільноти при розробці впровадження такої програми? Зокрема, чи ведуться консультації із університетами?
Консультації з університетами велися у вересні місяці, коли розроблялася ця постанова. Чесно скажу, після того, як вона вже була розроблена і пішла на урядові процедури затвердження, то тут не було сенсу вже повертатись до консультацій. Тепер вже повернемось до консультацій з університетами по мірі входження в цей експеримент і по мірі його чи інших результатів експерименту. Я хотів би зазначити, це експериментальна програма. Я не думаю, що це може бути видно з того, що на деякі питання на сьогоднішній день немає чіткої відповіді. Ось ми можемо казати про те, що заложено, закладений експеримент, але можуть бути і певні зміни по мірі його проведення. Саме тому, що це експериментальна програма на два роки, затверджена Кабінетом міністрів України.
Угу. А чи ставиться мета, коли запроваджується ця програма, щоб повернути наших дітей з-за кордону? Тобто, якщо абітурієнт бере участь у цих підготовчих курсах, автоматично заохочення, ви про це просто скажіть ще раз, п'ятнадцять балів додається йому, якщо він вступає в той вуз, де він був на цих нульових курсах. Чи ставите, чи ставить міністерство і уряд собі таке завдання, так?
А прямим текстом в переліку категорій учасників, які здобув потенційних здобувачів освіти на цьому підготовчому відділенні, написано про категорію громадян України, які наразі перебувають за кордоном. Вони зможуть брати участь в цьому підготовчому відділенні, хтось може приїде, повернеться в Україну, хтось буде дистанційно навчати, знаходячись за кордоном, але по завершенню підготовчого відділення всі вони зможуть отримати додаткові п'ятнадцять балів до конкурсного балу при вступі до відповідного закладу вищої освіти за спеціальностями з особливою підтримкою.
Угу. Ну і давайте поговоримо про критику. Є реакція, так, є реакція е, Ігоря Лікарчука, коли він був один із засновників незалежного зовнішнього оцінювання, він назвав це офіційний некролог української школи. Е, і в нас є, в нас на цьому тижні була в ефірі вчителька-переможниця всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять шість». Я хочу, щоб ви послухали її думку. Ми її запитали, як вона дивиться на цю ініціативу. Громадянська освіта, вчитель історії з Борислава Віталія Шумонко. Прошу фрагменти, я дуже попрошу вас про, прокоментувати.
Дивіться, я вважаю, по-перше, почнемо з того, що прогалини навчання, звісно, вони є, тому що е, через ковід, через повномасштабне вторгнення дуже ну, навчальний процес переривався або переходив на дистанційне навчання, і з цим також, ну, звісно, потрібно якось боротися. Але я вважаю, що це рішення, ну, я не вважаю його доцільним, тому що, по-перше, як вони будуть його реалізовувати, як шляхи цієї реалізації будуть, поки що ми не, не можемо ніяк, ніякого висновку дійти, тому що е, має бути реальні, тобто якісь там кількість викладачів, е, яка буде програма цього курсу, як він буде адаптований під учнів, чи, можливо, він, яке буде фінансування врешті-решт, і чи не буде це перевантажувати учнів, ну, в одинадцятий клас, більше ми зараз переходимо до дванадцятирічної системи, це, відповідно, ну, це такий випускний клас, де, де так навантаження є досить велике. І я вважаю, ну, звісно, що якщо воно знайде якісь там ре- реаліз... <laughs> добре буде реалізовано, можливо, але, ну, як на мене, це, я вважаю, не є трошки доцільним зараз.
Ну, ось така думка, пане Олеже.
Я думаю, що будь-яка думка має право на існування. Вочевидь, що ви брали це інтерв'ю до того, як було оприлюднено постанову Кабінету міністрів, або, можливо, пані її не мож-, не мала можливості з нею ознайомитись, тому що половина поставлених нею питань, що це невідомо, а це прямо прописано зараз в постанові Кабінету міністрів. Звичайно, я ще раз хочу підкреслити, що це експериментальний проєкт. В ньому є свої ризики, в ньому є свої особливості, і це теж не можна скидати з рахунків. А що стосується перевантаження, знаєте, це той самий випадок, коли якщо людина чогось прагне, то, можливо, на короткий час невелике перевантаження їй дозволить цього швидше досягти. Тому я б не став би все зводити до того, що треба не довантажувати наших учнів. Врешті-решт, коли вони перестануть бути учнями чи студентами і підуть працювати, ніхто й не буде давати їм жодної знижки, жодний роботодавець, що вони чогось не знають, тому що потрапили під ковід, повномасштабне вторгнення або навіть мали інші поважні причини для тих освітніх.
Угу. Ну, основне застереження вчителів, ну, я говорю за тих освітян Львівщини, з ким спілкувалася, що це трішки знецінює загальну середню освіту, що тепер буцімто учням, випускникам не треба виконувати уроки, не треба ходити до школи, слухати учителя, а онлайн прослухати підготовчі курси і вступити до вишу.
Їм нічого не заважає вступити до вишу за прослуховуючи підготовчі курси чи підготовчі відділення. І знаєте що, на тлі масштабу репетиторства казати про знецінення роботи вчителів підготовчим відділенням, яке буде, вочевидь, за масштабами непорівняно меншим, ну, як на мене, є дещо перебільшенням.
Тобто якраз ну, мета цієї реформи і цієї ініціативи – це якраз зменшити масштаби репетиторства?
Ви знаєте, ми ставимо завдання зменшення масштабів освітніх втрат. Якщо одним з наслідків цього буде зменшення масштабів репетиторства, ми нічого проти мати не будемо. У будь-якому випадку ми знаємо, що під, що підготовчі відділення, що підготовчі курси, вони коштують здобувачам освіти і їх батькам зазвичай менше, ніж сума витрат на репетиторство.
Угу. Як буде відбуватися далі вступ до вишу? Випускні іспити нульового курсу чи на загальних підставах Ен Ем Те, вступні курси навчального закладу? Ен Ем Те.
Ен Ем Те. Тобто людина здобуває, вчиться на підготовчому відділенні, здобуває свідоцтво про закінчення підготовчого відділення, яке дає право на п'ятнадцять балів до конкурсного балу на спеціальності з особливою підтримкою. Все, далі починається звичайна процедура. Та, там є деякі пільгові категорії, які мають право вступати до закладів вищої освіти за вступними випробуваннями закладів вищої освіти, але вони тоді теж їх складають, як і інші складають Ен Ем Те. Ось тобто підготовче відділення має на мету не обійти вступну кампанію, а дати можливість краще підготуватися до вступних випробувань.
Як от за вашими перечуттями і з того, що ви ну, вже комунікували із представниками українських вишів, це покращить, ну, кількість, очевидно, що дає держава можливість покращити кількість чи покращить якість вступників?
Ну, ви знаєте, що стосується покращення кількості вступників, це така дуже умовна категорія, тому що а, кількість вступників ну, не може перевищувати кількість тих людей, хто бажають вступити. А, тому в даному випадку, я думаю, що серйозних зрушень не буде, можливо, це просто дасть можливість менших вступити з меншими ризиками а, частині людей з тих категорій, які є дуже-дуже вразливими. А що стосується якості, так, ми розраховуємо, що у нас частина людей, які традиційно проходять на перший курс, скажімо так, з рівнем підготовки нижче того мінімуму, який необхідний на першому курсі, то частина цих людей зменшиться, бо все-таки певна кількість людей буде підтягнута до хоча б, вибачте, мінімального рівня за допомогою підготовчого відділення.
Угу. Ну і ну, варто сказати, що зараз університети працюють в умовах війни, є нестача кадрів і фінансів. Чи є реалістичний розрахунок цієї реформи? Скільки викладачів потрібно? Приміщення і безпека, хто буде оплачувати роботу? Чи є такі розрахунки?
Ви знаєте, є розрахунки приблизні, тому що ми до кінця не знаємо, скільки людей прийде на ці підготовчі відділення і скільки університетів візьмуть участь в експерименті. Але у нас сьогодні немає жодного сумніву, що будь-який університет має кадрові можливості для забезпечення цього підготовчого відділення, як і можливості для того, щоб скласти гарну програму і навчальний план того навчання. Такі можливості є у будь-якого університету, ну, принаймні, знаєте, давайте я скажу так, у будь-якого нормально функціонуючого університету. Ось, ну, наприклад, ці наші державні комунальні заклади точно нормально функціонують. А, і що стосується а, оплати за це навчання, да, будуть пільгові категорії, за які буде сплачувати держава, в тому числі і за навчання, і надаючи певну допомогу на проживання, і компенсуючи оплату за гуртожитки, якщо буде в цьому необхідність. Ну, але я розумію, що буде частина людей достатньо значна, більшість, я навіть думаю, які будуть навчатися за кошти фізичних та юридичних осіб. Тому, що стосується фінансування, то університети отримають додаткові кошти в свій спеціальний фонд, який їм дозволить краще оплачувати працю науково-педагогічних, педагогічних працівників, ну, потрошки розвивати матеріальну базу, хоча ми розуміємо, що під час війни ну, якихось глобальних проривів з матеріальною базою досягти важко.
Угу. А чи є вже конкретні університети, які зголосилися взяти участь в цьому експерименті?
А як вони можуть бути, якщо постанова тільки сьогодні набрала чинності? Вчора вона опублікована, сьогодні набрала чинності, і університети тільки починають цю процедуру. Ми очікуємо в Міністерство освіти і науки листи від закладів вищої освіти нашої сфери управління до двадцять четвертого грудня про їх бажання взяти участь в цьому експерименті, і Міністерство освіти і науки до кінця року видасть перший наказ зі списками цих університетів. Можливо, трошки швидше буде процедура в комунальних і приватних закладах, які будуть звертатися до своїх засновників, які будуть приймати рішення про участь чи не участь цих університетів в експериментальному проєкті.
Угу. Ну і ще одна тема, це стосується вищої освіти. Вища освіта, перша вища освіта, денна форма навчання як можливість уникнути мобілізації. А що в цьому напрямку? Як ви думаєте, чи не є тут ризик те, що дуже багато буде зловживань? Якраз не е, тих, хто хоче здобути вищу освіту, а тих, хто хоче е, уникнути мобілізації?
Я хочу сказати, що Міністерство освіти і науки а, не сприяє ухилянтам і вимагає від закладів освіти, всіх освітян також займати принципову позицію не сприяти ухилянтам. І кількість вступників від чоловіків віці двадцять п'ять плюс у двадцять п'ятому році в заклади вищої освіти скоротилась порівняно з двадцять четвертим роком принаймні вдвічі. Так що робота тут ведеться. Думаю, що таким же чином, тоді, коли будемо говорити про потенційних ухилянтів, то у них такої можливості врешті-решт не буде. Але з іншого боку, хочу зазначити, що жодних обмежень освітніх прав громадян, прав на здобуття вищої освіти також ніхто вводити не збирається. Тобто це все-таки різні речі: право на здобуття вищої освіти і право на отримання відстрочки. Врешті-решт, перше є завжди, друге може бути, може не бути.
Добре, дякую, пане Олеже. Ми сьогодні дякуємо за те, що ми почули позицію МОН, почули для себе багато чого нового, тому що вперше про зимовий вступ і про нульовий курс почули на годинах уряду у парламенті. Про це доповідав міністр освіти і науки Оксен Лісовий. На цьому тижні сказали, що вже така ініціатива відбувається. І коли можна буде, коли ви очікуєте перших результатів? Коли наберете вступників?
Ми очікуємо перший результат, це тоді, коли у нас з'явиться перший список університетів, що бере в цьому участь. Другий результат, коли розпочнуться у всіх цих університетах заняття. Тому, я думаю, будемо бачити перший такий надійний результат на початку березня місяця. До цього будемо знаходитися в процесі отримання цього результату. Ну а далі буде дуже цікавий момент, це те, як випускники цього підготовчого відділення будуть вступати до закладів вищої освіти, які будуть траєкторії та результати їх вступних кампаній.
Ну що ж, з початку, з початку року стартує експеримент, зимовий вступ. Побачимо, де можуть наші глядачі чи ті родини, які сьогодні думають про вступ, ті діти, які думають про вступ, де вони можуть отримати вичерпну інформацію.
Вони зможуть отримати вичерпну інформацію на сайтах закладів вищої освіти. Звичайно, буде, є постанова Кабінету міністрів, вона доступна всім. Звичайно, буде повідомлення на сайті Міністерства освіти і науки, але насправді кажучи, конкретна, точна інформація буде традиційно на сайтах закладів вищої освіти, які будуть проводити відповідні освітні програми. Ви не забувайте, що заклади вищої освіти мають достатньо широкий обсяг академічної автономії, тому я розумію, що ці програми освіти в різних закладах будуть реалізовуватися десь трошки по-різному. Щось може бути схоже, але буде багато і відмінностей. Ось програми ці є короткостроковими, від трьох до шести місяців. Я розумію, що в цьому році буде мало хто візьме, зможе зробити це більш ніж три місяці, але тримісячна програма достатньо інтенсивна, теж дає серйозний, скажімо, поштовх для підготовки до Ен Ем Те і для дуже важливого надолуження освітніх втрат, які були в попередній періоди.
Ну що ж, а ми будемо за цим стежити. Тема нульового курсу, зимового вступу, експеримент, який запроваджує уряд, ініціатива президента Володимира Зеленського. Це не тільки додаткові знання, питання, в принципі, довіри до української школи, до української освіти, про готовність університетів, відповідальність держави перед тими, перед здобувачами вищої освіти. Ну і найголовніше – це про якість освіти і якість студентів, і якість випускників наших вишів. Сподіваємося, що все вдасться. Пане Олеже, дякую вам за розмову, за роз'яснення. Будемо стежити за тим, як буде тривати вступ. І, звичайно, що будемо чекати реакції від вишів і від майбутніх вступників, користувачів нульового курсу. Олег Шаров, генеральний директор директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки. Ми говорили про експеримент «Зимовий вступ» від уряду. Дякую вам. Доброго, гарного вечора.
Дякую.
Дякую. Отже, це був фокус тижня. Сьогодні ми говорили про нульовий курс, реформу Міністерства освіти, яка вже розділила вчителів, батьків, університети і експертів. Почули аргументи і деталі цієї реформи від представника Міністерства освіти, сумніви педагогів, гостру критику, яка звучить від лідерів освітньої спільноти. Ну, але тепер головне, звичайно, не заяви, а результати, адже наша молодь і майбутні студенти потребують не рішень експериментів, а чесної та якісної освіти. Тож надалі будемо стежити, чи стане нульовий курс реальним шансом для абітурієнтів, чи черговою реформою на папері. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня і будемо знову говорити про те, що справді впливає на наше життя. Бережіть себе і до зустрічі у фокусі тижня.